Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу, з вами Уляна. Отже, сьогодні шматочок організаційної психології. Як каже нам <laughs> засновник мережі магазинів роздрібної торгівлі, і також мережі ресторанів по всій країні, він ще не бачив більшої фігні, ніж марнувати час, марнувати зусилля команди, переводити навіть папір на те, щоб вигадувати якісь нові місії, цінності і бла-бла-бла-бла-бла своєї компанії. Він каже, слухайте, припиніть це робити, тому що це просто фігня неадекватна. <laughs> Будь-який бізнес крутиться навколо задоволення потреб вашого споживача, вашого клієнта. Це все, що треба знати. Вашого споживача, вашого клієнта взагалі не цікавлять ані ваша місія, ані ваші цінності. Його цікавить дуже якісний продукт на ті гроші, які він може за нього заплатити. Або послуга. Оце і все. Так що не заморачуйтеся оцими новомодними місіями, вони нікому не потрібні.